Студентська рада, перш за все, це є команда, вона складається зі студентів, які мають бажання якісь організовувати заходи, у яких є кмітливі якісь ідеї. Це студенти, які, тобто, тримають інших студентів і заохочують робити якісь заходи. Наприклад, найближчі заходи, які у нас відбулися, це перед Новим роком у нас був конкурс з розмалювання тематичних гільз, і після Нового року у нас був проведений аукціон цих же ж гільз на допомогу ЗСУ, звичайно. Для студентського життя у нас дуже багато є таких заходів, наприклад, як змагання. Недавно ми проводили загальноуніверситетські змагання з армреслінгу. Перед Новим роком у нас були змагання з волейболу. Адреналін бере, студенти дуже хочуть, в них прям горять очки, коли йде розмова про змагання.
Так як я голова студентської ради студентського містечка, моя робота заключається в тому, щоб керувати, так би мовити, гуртожитками. У нас є 5 гуртожитків, де ми виконуємо свою роботу. Взагалі ми були раніше як в одній студентській раді голови гуртожитків, але вже як 2 роки в нас створилось студентське містечко, де вже є голова і 5 голів окремо, а голова студентської ради студентського містечка входить до університету. По факту ми виконуємо все те, що університет, адже ми створили так роботу, щоб бути єдиним цілим, тобто, щоб не відокремлювати гуртожитки саме від університету. Тому які заходи проводяться, змагання, потім збори, ми все так само виконуємо, але також ще у нас внутрішньо гуртожитку там відбуваються, наприклад, якісь казуси, можливо, або навпаки ми створюємо свої, наприклад, збори, виконуємо і доєднуємо університет. Робимо все можливе для покращення нашого як рейтингу, так і нашого, ну, життя. Типу, ми там все робимо для себе, саме в гуртожитках.
У нас є фахівець з соціальних питань, яка займається всіма студентами, не тільки внутрішньо переміщеними особами, а також і дітьми-сиротами, учасниками бойових дій, студенти, у яких були батьки безпосередньо на війні, особи з інвалідністю. Ну, тобто вона веде таких студентів, вона їм допомагає дізнатися, які документи треба подати для того, щоб отримати соціальну допомогу. Так.
Я вважаю, що наш університет дає все необхідне для того, щоб в майбутньому реалізувати себе вау-фахівцем. У нас є все. Типу, від дозвілля до ми можемо писати ну, все, що ми хочемо, робити все, що хочемо. Типу, ми є ініціативою. Ми прийшли і сказали: от ми хочемо це, ми хочемо такий крутий захід. Нам це погодили. От ми хочемо збір, ми це зробили. Ми об'єдналися, всі студентські ради, ну, це, звичайно, університет весь в цілому. Ми окремо взяли підрозділи, зібрали кошти, відправили, допомогли. Типу, ми все робимо, ну, для нас, для нашого майбутнього.